Жіночі піжами розпаровки Aldi Німеччина. Одиничка вартує лише сімдесят п'ять гривень. В лоті у нас буде п'ятдесят шість різних позицій. Тут будуть і штани, і кофточки, і вартує лот чотири тисячі двісті гривень. Ш-, е, матеріали можуть бути різні. Це може бути бавовна, віскоза, плюш, е, поліестер. Загалом дуже багато різних матеріалів. Давайте пройдемося по розмірам. Кофтинки будуть S, ікс ес буде сім, S буде чотирнадцять, M буде шістнадцять, Елічки буде шість, ікс елічки буде три. По штанам ікс ес одна, есочки дві, емочки п'ять, елічка одна, ікс елічка одна. Подивіться, тут є і модельки, як і більш базові, так і якісь новорічні, як ви бачили, Дісней перед цим показувала, зараз Хогвартс. Є ось такі з жучками, дуже гарно виглядають, приємні тактильно до тіла. Є ось такі різні кольори, є як і світлі, є темні, є яскраві, є бежеві, рожеві, фіолетові. Ось така може бути. М'якенькі, теплі. Давайте подивимося по складу, що тут у нас сто відсотків поліестер. І зверніть увагу, тут вишивка. Тут також вишивка, також сто відсотків поліестер. Є ось такі класичні, на, на мою думку, в клітиночку штані. Є ось такі смурфіки штані і, до речі, є ось такі кофтинки. Тобто можна навіть купити цей лот і продавати деякі модельки, як уже прям, е, піжаму. Тобто штані і кофту. Є модельки, що добре між собою паруються. Нагадаю, сімдесят п'ять гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити і заробити круто на цьому лоті, звертайтесь до наших менеджерів, контакти в шапці профілю.